Він каже: "Так а що, я по-русски говорю, а що мені хрюкать?" Ми вчора вирішили їхати на шашлики. Ми викликаємо таксі, сідаємо, і поїхав русский реп. Я люблю тёлок, туди-сюди. Ми переглянулись так з Ростиком. Ростик каже: "А можна перемкнути?" Він каже: "Да, не вопрос". Проходить що ще там дві-три пісні, і вмикається Цой. І ми таки знову переглянулись. А можна ще раз перемкнути, будь ласка? На що б отримали відповідь: "А що таке? А що вам не нравится? Ну, а що Цой? Ну, а що Цой?" Ми кажемо: "Ну, не подобається російська мова". Ну, типа, він каже: "Так а що, я по-русски говорю, а що мені хрюкать?" Чуваку, ну, типу, ну сорокет, ну окей. Ми не поняли, на що це отсылка. На те, що, типу, українці сало їдять, що?
Типа, ладно, вже бабусі, типа, там уже, ну, типа, нічого не зробиш, не перевиховуєш. Але коли реально, ну, типу, отакі от долбойоби 40-річні, блядь, кажуть, типа, що я маю хрюкать. Да, похрюкай, сука, обоси собі штани, блядь, насри під себе, ну.
Ну да, це максимально обидно.
Якщо ти говориш цією мовою, тобі саме цим треба і займатися.
Та, блядь, ну я зі Сходу. Владос зі Сходу.
Да, я з Луганську, блядь, родом.
Я з Донецьку.
Я 22 роки, я, ну, російською говорив.
Ну, типа. Я теж. Ну, типа, і тут більше, типу, проблема в бажанні, типу, блядь.
Ну. Ну просто постійно ти чуєш, типа, ну мені неудобно, мені це. А мені було їбать удобно, сука, 22 роки пиздувати російську, а потім, блядь, в один день, да, одразу перейти на українську.
А потім в один день, да.
Да, було складно, да, було, ну, незручно, некомфортно в якийсь момент, але, блядь, це справа звички, ну, говори хуйово. Якщо у тебе таке оточення, типа, яке тобі каже, блядь, ти хуйово говориш, типа, та пошли їх на. Ну, типа, я вчусь, блядь. Адекватна людина не буде вас, блядь, хуйсосить за те, що ви, типа, неправильно говорите українською.